Росія та Китай, які колись вважалися близькими союзниками, тепер більше схожі на смертельних ворогів. Китай не засудив Росію та утримався під час критичних голосувань в ООН. Китайські офіційні особи посилаються на підтримку занепокоєння Росії щодо розширення НАТО у Східній Європі та звинувачують США та НАТО у затягуванні конфлікту шляхом постачання українцям зброї. У той час, як Росія втрачає здатність експортувати нафту і газ до Європи, Китай втрутився, щоб зайняти частину їхнього місця, купуючи на 60% більше своїх енергоресурсів у Росії. Однак китайсько-російський альянс не є постійним рішенням, оскільки історично склалося так, що Китай і Росія були головними суперниками, а не друзями. Нинішня співпраця є серйозним відхиленням в історії, оскільки Росія має довгу історію конфліктів зі Східною Азією, а Китай має історію конфліктів з європейськими державами. Один з найбільш нерівних договорів, нав'язаних Китаю під час століття приниження, був укладений росіянами, які вимагали від династії Цин поступитися зовнішньою Маньчжурією в 1858 році. Зовнішня Маньчжурія, колись значна частина Далекого Сходу Росії, пізніше була окупована Китаєм, обмеживши його вихід до Японського моря. Договір 1860 року, який надав Росії цю землю, обмежив можливості Китаю отримати доступ до Японського моря, ситуація, яка була серйозною загрозою для китайських націоналістів протягом століть. У 60-х роках минулого століття відносини Китаю і Радянського Союзу погіршилися через різні тлумачення марксизму-ленінізму. Мао Цзедун заявив, що Росія поглинула зовнішню Маньчжурію, що викликало обурення в Москві. Радянський Союз вторгся в Чехословаччину і опублікував доктрину Брежнєва, яку Мао розглядав як ідеологічне виправдання для вторгнення Радянського Союзу в Китай і його повалення. Це призвело до кризи вздовж китайсько-радянського кордону, коли китайські та радянські війська боролися за контроль над островом, що призвело до серії битв і потенційної ядерної війни. Радянське верховне командування побоювалося ще більшої війни з Китаєм. Китайці мали понад 2 мільйона солдатів, розгорнутих біля кордону з радянським Далеким Сходом, порівняно з лише 400 тисячами солдатів на радянській стороні. Радянський Союз вважав, що готується відвоювати всю зовнішню Маньчжурію, а деякі навіть стверджували, що застосування ядерної зброї проти них зупинить китайські війська від захоплення цього району. Після розпаду Радянського Союзу в Середній Азії з'явилося 5 нових країн, більшість з яких відійшли від Росії і наблизилися до Китаю.
Китай витратив роки на розвиток своєї ініціативи, імпортуючи близько 15% свого попиту на природний газ з Туркменістану, Узбекистану та Казахстану і конкуруючи з Росією за зростаючу торгівлю природним газом. Держави Центральної Азії, включаючи Туркменістан, Узбекистан і Таджикистан, мають більш привабливу економічну альтернативу Росії, що змушує їх брати активнішу участь у китайській ініціативі. Мета Росії щодо географічного контролю над Центральною Азією ускладнюється історичними шляхами вторгнення регіону та зростаючим інтересом Китаю до цієї території. Комуністична партія Китаю встановила постійну присутність у Таджикистані, щоб зупинити поширення ісламістських бойовиків. Але Таджикистан був членом військового альянсу ОДКБ, очолюваного Москвою. Це образа Росії і ознака їх зростаючого переміщення в Центральну Азію з боку Китаю. У Росії немає іншого вибору, як змиритися з новою реальністю в регіоні і зростаючою перевагою Пекіна. Однак Китай, можливо, не готовий платити ціну за втрату впливу та позицій у Центральній Азії. В даний час Китай контролює лише 7% доступних у світі поверхневих прісних вод, а 80% його обмежених запасів води знаходиться виключно на півдні Китаю і в Тибеті. Рекордна посуха в Китаї 2 роки тому викликала занепокоєння щодо потенційної водної кризи поколінь. Найближчі доступні джерела прісної води знаходяться в гімалайських регіонах Індії, Непалу та Бутану, з якими Китай вже має ворожі відносини. Індія, з більшою базою населення, ніж Китай, також стикається з нестачею води поряд із північно-китайською рівниною. Водні тривоги Китаю спрямовані на російський Далекий Схід, де розташоване озеро Байкал, найбільше озеро на планеті. Китайська компанія під назвою «Аквасіб» планувала побудувати трубопровід від озера до Китаю, але місцеві росіяни протестували, побоюючись, що це відведе воду озера до Китаю. Російський уряд закрив проект, а водогони не були побудовані. Оскільки зміна клімату скорочує водопостачання для мільйонів людей на посушливій північній рівнині Китаю, а економіка Китаю вимагає більше енергоресурсів, інтерес Китаю до російського Далекого Сходу зростатиме. Російський Далекий Схід багатий на ресурси і малонаселений, населення скоротилося в період з 2012 по 2018 рік, що підкреслює зростаючу напруженість у відносинах між Росією і Далеким Сходом. Росія все більше покладається на Китай у питанні капіталу, робочої сили та ресурсів на Далекому Сході, якому довгий час чинили опір через побоювання з приводу демографічного домінування китайців. У міру того, як Росія віддаляється від Європи і покладається на китайські гроші для підтримки роботи свого уряду, вона стає все більш залежною від Китаю в питаннях ресурсів і в утриманні свого північного флангу. Оскільки Росія більш відчайдушно прагне цих відносин, ніж Китай, саме Китай вирішуватиме їхні масштаби та курс.
Поки у них спільний ворог в особі США, вони швидше за все залишатимуться тісно пов'язаними. Однак, якщо Путіна усунуть від влади і до влади прийде новий уряд, Китай може висунути з Росії вимоги, від яких Москва не зможе відмовитися. Якщо Росія вирішить уповільнити поставки енергоносіїв і водних ресурсів або підвищити ціни, вона може опинитися у владі ревізіоністського Китаю, який посилається на історичні претензії до зовнішньої Маньчжурії та російського Далекого Сходу. Якщо Росія опиниться в ослабленому геополітичному становищі, вона може висунути агресивним і експансіоністським Китаю територіальні вимоги. Потенційний союз Кремля з Китаєм є небезпечним, оскільки війна Росії в Україні триває, Китай повинен грати вдовгу.